Вітаю, друзі, на першому міському. Це найсмачніше шоу. Середа, дев'ятнадцята тридцять, лаунж-бар Бетсайд. І це означає тільки одне, те, що ви зголодніли, і ми сьогодні це виправимо. Ми – це шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік.
Ну що ж, друзі, сьогодні ми будемо рятувати вас в нашому шоу, тому що сьогодні на нашій кухні з'явиться фельдшерка екстреної медичної допомоги та інфлюєнсерка.
Вау! Нарешті буде той, хто нам потрібен.
Тому зустрічаємо на нашій кухні Тетяна Чехівська. У-у-у! Привіт, привіт, привіт.
Шума?
Привіт, привіт.
Привіт.
Хлопці, привіт.
Так, а що будемо готувати сьогодні? Давай почнемо з цього, а далі продовжимо.
Значить, дивись, що ми придумали. У нас сьогодні, друзі, буде салат з карамелізованою грушею.
Щось новеньке в нашій програмі.
Так, прошуто, горіхами. Ну і з фірм... фірмовою заправкою від тебе.
Від мене. Давай відразу, це смачно?
Звичайно, як завжди, Сань.
Все, тоді я пропоную починати, друзі, і це найсмачніше шоу. І так, е- з чого починається приготування взагалі цієї страви, цієї, цього салату?
Дивіться, друзі, перше, що нам потрібно зробити, це підготувати грушу. Це робити дуже легко, зараз я вам покажу. Значить що?
Давай, давай почнемо з того, що сьогодні будемо робити ми, а потім прийдемо вже до груші.
Ну, я думав, щоб ти просто балакав, як ти це вмієш робити, але я гадаю, що, мабуть, ти будеш...
<laughs> Я буду їсти грушу.
Потрібно зачистити, просто знімаєш шкіру з неї. В цей час а, ми будемо робити карамель для того, щоб підготувати вже до страви. Ну, а поки,
Чим займеться Тетяна?
тим самим, брат, тим самим.
Тим самим, що і завжди.
Ми зараз будемо збирати салат. Значить, твоя задача яка? Ти зачищаєш грушу, а, а ми з тобою будемо підготовувати вже все інше.
Добре.
Це що? Мікс салату.
Все, поїхали.
Так, давайте. Рукавички пішли в ход.
Вдягаємо?
Рукавички. Я забув рукавички. Зараз я виправлюсь.
Так, Санечка. Колись щось карамелізував?
Ні, ніколи в житті.
Ні.
А ми з тобою вже щось робили в минулих випусках. Щось ми карам... Це ми з драмкі...
То, напевно, ти не зі мною це робив.
Ми з драмкідом карамелізували щось там.
Ми готували тоді м'ясо і салат.
Ну, щось там було слово таке, що я згадав.
Так, ну, давай.
Так, дивись.
Угу.
Розказую. Нам потрібно сюди п'ять столових ложок цукру.
Так.
Ось він.
Можна зараз брати.
Так, зразу додавай.
Так.
Друзі, повинен бути невеликий вогонь, щоб нічого не підгоріло. Пам'ятаєте, в дитинстві, може, ці, як це правильно, льодяники з цукру.
Богдане, в нас було різне дитинство.
Ну, ти пам'ятаєш це.
Але я пам'ятаю, так.
А тепер три кубики масла додавай до цукру.
Так, добре.
Ось виделочка так. Вже бачиш, цукор почав таяти. То давай разом. Раз, два,
Два і три.
три. Інколи можна додавати в цю карамель а, перець чилі, розмарин. Це для запаху, щоб було більш, більш смачно.
Угу.
Так? Але ми сьогодні будемо готувати все максимально просто. Так, є. Тепер, Санечка,
Диви, як гарно. Так, Богдане, що далі робити з грушею?
а, навпіл розрізай та потрібно нарізати дольками її невеликими, я зараз
Угу.
Угу.
також покажу. Так.
Так.
Тобі, будь ласка, додавай мікс салату на одну порцію.
Добре.
Скільки, наприклад, тобі вистачить, або нам уже усім разом побільше, ми зробимо видачу. Давай, давай на троїх.
Усім разом? Добре, добре.
Можеш таку гарну жменьку вибирати. Салат не є основою у нас, тому там буде ще і прошуто, горіх, овочі.
Все. Готово.
Все, супер. Все є, Сань.
Так, чудово. Я вичистив.
Давай швидше нарізай, бо ти щось там те саме.
<laughs> Я ж вичищаю ось це, що нам не потрібно.
Нормально, нормально. У нас відбувається процес. Друзі, не, не дуже крупними шматочками, тому що це буде довго все карамелізуватись. Таке складне слово, як я його вимовляю, досі не зрозуміло.
Всім не зрозуміло, зараз навіть мені.
А зараз ми додаємо все.
Так, цю половинку теж так. Те ж саме робимо.
Так, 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 нарізай.
Ну, я так зрозумів, ось так це робиться.
Все, супер. Так, трошки додамо водички. Загружай, Саш.
Так. Ох.
Так, і в цей час, в цей час.
Все випало. Так, тобто ось так відбувається цей процес, так?
Так, для цього потрібно небагато часу, хвилин сім-вісім, але зараз ми подивимося, як це буде на, на, на нашій кухні відбуватись.
Так, Тетяна, ти фельдшерка екстреної медичної допомоги.
Так.
Ти рятуєш людей.
Вірно.
Так. І ще ж, окрім цього, ти інфлюєнсер.
Е, так, це можна сказати, це моє хобі.
Угу. Але як вдається поєднувати? От така серйозна справа і така, ну, скажімо...
Ну, взагалі-то, коли я фотографуюся, займаюся тим, що мені насправді дуже подобається, я відволікаюся від своєї основної роботи.
Угу. Чудово. А, як часто готуєш?
Е, так як в мене маленька донька є, я, ну, доволі часто готую.
А, такий салат готувала? Чи сьогодні це вперше?
Е, ні, це в перший раз.
Так, зрозумів.
Ну, це буде тепер улюблений салат, сто відсотків.
Улюблений салат.
Улюблений.
Так, Богдане, е- зараз що? Ти додаєш чері, е, лист салату.
Так, ми зараз підготуємо поки саму основу для салату. Так.
Так.
Е,
Взагалі, так розумію, готується він дуже просто, так? Нічого такого.
звичайна стандартна, е, звичайний стандартний набір овочів. Сама фішка в, с- в груші, так, прошуто. Ми зараз додамо е, н- непоєднані на п- перший погляд речі.
Ти ножом махаєш.
Горіх, е, там, мед з м'ясом, але це смачно. В поєднанні з е, грушею.
Ти примітив, як Тетяна тебе поправила? Ти махаєш ножем.
Ну я ж просто.
Махаєш.
Вона, вона, вона вже, знаєш, хвилюється, хвилюється за те, тому що доведеться тебе рятувати, а в неї сьогодні вихідний.
Махаєш.
І...
Ну.
Так. А як взагалі ти стала фельдшеркою медичної, екстреної медичної допомоги? Чим тебе це зацікавило взагалі ця професія?
Е, доволі давно я вже в цій професії, дев'ять років вже.
Угу.
Е, так, ну, як всі, закінчила школу. Е, ну, мені дуже сподобалось, і раніше я дивилася фільми з цими супергероями, е, рятувальниками, мені це дуже подобалось. Ну, і тому це вплинуло на мій е, вибір майбутньої професії.
Угу. Чудово. Скількох людей ти вже врятувала за дев'ять років?
Ого, е, ти знаєш, я даже навіть е, і не пригадаю такої цифри.
Ну, я думаю, як мінімум пів Кривого Рогу тобою врятовані.
М, Як мінімум один район. <laughs>
Як мінімум один район. І так, Богдане, я дивлюсь, у нас з'явилося авокадо.
Так, це додаток до нашого салату.
Так.
Він дуже круто поєднує саме м'ясо та нашу заправку. До речі, заправка ти вже і сам знаєш, як робиться.
Так, що потрібно для цього?
Вже все перед тобою. Ми додамо так само соус унагі, мед та французька гірчиця.
Так, соус унагі бачу, мед є.
Так, і гірчичка є.
І гірчиця є. Все сюди, так, Богдане?
Так, всього потрошечку, давай е, дві ложечки того, дві ложечки того.
Так. Є.
А, Друзі, насправді може здаватись, що це дуже складно, там карамелізувати щось, але ви самі все бачили. Додати потрібно тільки цукор, а, масло, трошки водички, і наш процес вже відбувається. От саме так все це відбувається.
Угу. А, Богдан, дай мені щось, щоб я міг змішати те, що я заправив.
Даю. Даю, даю, даю.
І знову щось яскраве виходить у нас.
Зараз починаю викладати.
Так. Тобто ми вже готуємось до видачі.
Так, вже все майже готове.
Так, ну, дуже, дуже швидко сьогодні ми приготували.
Це так.
Викладаємо все, я так розумію, так?
Так, можеш, як ти бачиш, можеш в од- в одному місці або вдовж розкласти все.
Так.
Так, це, це у нас є. Далі. У нас ще буде сир трошки. Сир камамбер.
Угу. Ще й сир буде.
Так, до речі, камамбер, я гадаю, наступному випуску ми, мабуть, зробимо його на грилі.
Mm.
Смажений сир – це дуже смачно собі. Особливо, а, знаєш, є бургери для вегетаріанців, так, які не, не їдять м'ясо, але е, полюбляють сир. І багато хто використовує саме камамбер на грилі в бургер. Всі, всі звикли до котлети там гов'яжої, так, телячої, а тут, ви представляєте, да, собі кусок сиру смажений, який... Ну, це прикольно, так.
Ну, круто, круто, круто.
Круто.
А, так, ти сказала, що ти часто готуєш. Яка улюблена страва? Чи такої не існує?
Е, такої не існує. М, Взагалі-то я готую, ну, різноманітні страви. Звичайні.
Борщ, бо, борщик.
Борщ, е, вареники з картоплею, е, смажена
А ти,
Непогано.
картопля.
а ти сама ліпиш сам, навіть сама, чи ні?
Непогано, непогано.
Е, Дуже рідко, так як е, я не можу встигати все і відразу.
Ну.
Зараз, Богдана, все можна зліпити в магазині <laughs> і навіть
Ні, ну сам процес.
Сама купила.
спекти, спекти торт.
Ну сам процес також важливий.
Так. Ну, вимальовується дуже гарна така картинка у нас сьогодні, так?
Звичайно, зараз буде взагалі гарно.
І скільки по часу карамелізується е- наша груша?
Ну, сім-десять хвилин потрібно, так.
сім-десять хвилин, так.
Це, знову ж таки, а, який сорт груші і все таке. Багато чого,
Залежить, так?
багато чого залежить від цукру, від вогню, на якому ти це готуєш, від сорту фрукта і все таке.
Але в середньому сім-десять хвилин і е- все готово.
Так, так. Важливо зробити прав-, правильну карамель, тому що якщо, ну, ти додаєш багато цукру, поставиш на великий вогонь, воно зразу все розтане, пригорить і буде у тебе, ну, не те, що потрібно. А давай зараз а, ти наріжеш горішки. Нам потрібно небагато, Саш.
Добре.
Так, ось горіхи.
Так.
Давай я тобі, ну, на порцію десь так. Можна нарізати, можна просто нож прикласти і своєю вагою натиснути, і вони подрібняться.
М, Так.
Ну, це якщо нашою з тобою вагою, Богдан, натиснути, так.
Е, Це, <laughs> це вашою вагою.
Ну, горіхам не потрібно багато маса.
Так.
Так, або отак просто нарізаємо. Це буде як декор посипатись наш салат.
Так. Дуже мілко.
Так. Ну, наша груша готова.
Груша готова, чудово.
Олександр, я вас прошу.
Так, тобто я зараз буду викладати її, я так розумію.
Так, нам потрібно, дивись, Бери нашу пательню,
Так, є. Так, Богдане, що, як це?
вибираєш е, ті шматочки, які вже от, ти прокалуєш, вони м'якенькі.
Спочатку. От, оцей прям ідеальний, мені здається, знаєш.
Бомба. І викладай, буде удобніше, якщо ти поставиш пательню, одною рукою накалуєш, другою знімаєш.
Так, поїхали.
Так. Але не багато, давай шматочків п'ять-шість.
Є. Так.
Да, так, так, цього достатньо, те, що треба.
Достатньо горішків вже? Так? Достатньо.
Давай, поки я буду викладати, ми
Який гарний салат у нас виходить сьогодні.
Скажи.
з вами, друзі, в, в традиціях нашої програми ми подивимось історію того, хто взагалі вигадав карамелізувати чи то фрукти, чи то овочі, так?
Угу.
Круто, так, давай.
І як прийшло, прийшли люди взагалі до цієї справи. Якщо спростити, карамелізація – це потемнення цукру до появи горіхово-карамельного смаку та коричневого кольору. Це один з важливих процесів у кулінарії, що використовується для приготування десертів, соусів і навіть перших страв, наприклад, французького цибулевого супу. Якщо цукор довго нагрівати, під впливом високих температур починається складний процес хімічних перетворень. Сахароза розкладається на глюкозу та фруктозу, утворюються різноманітні сполуки, які надають масі характерний горіхово-карамельний смак і медово-карамельний чи коричневий колір. Карамелізацію використовують і для солодких, і для солоних страв. Наприклад, для фруктового тарта яблука, груші чи персики попередньо карамелізують. Шляхом карамелізації готують фруктові соуси, щоб поливати такі десерти, як панакота. Для французького цибулевого супу карамелізують цибулю. Карамелізовані овочі є чудовим гарніром до м'яса. М'ясо теж можуть покривати карамельною глазур'ю перед запіканням для посилення смаку. Загалом, карамелізація – це ефективний спосіб створення нових смакових відтінків і покращення аромату в різноманітних стравах. Як правильно карамелізувати фрукти? Розігрійте сковороду або сотейник на середньому вогні. Додайте цукор, трішки вершкового масла чи ложку дві води. Розтоплюйте цукор, часто помішуючи, доки він повністю не розтане й не стане золотистим. Додайте нарізані фрукти, рівномірно розподіліть, щоб вони всі були покриті карамеллю. Обсмажуйте на середньому вогні, часто помішуючи, доки фрукти не стануть м'якими, а карамель золотисто-коричневою. Карамель може швидко перегрітися і почати горіти, тому треба уважно стежити за процесом. І так, друзі, ми а, повернулися. Сподіваюсь, вам було цікаво, цікава ця історія. Так, Богдане, ми на фінішній прямій, я так розумію.
Так, зараз зробимо видачу.
Так. Ми вже, так,
Будь ласка, це тобі потрібно салат наш
Так.
прикрасити.
полити просто.
Полити.
Так, так, так. Як ти це бачиш? Також небагато. Далі у нас є мед. Так само ми додаємо меду.
Так. Добре.
Все круто у нас відбувається, я гадаю.
І виглядає, до речі, дуже, дуже
Звичайно.
А ну ні.
гарно. Це, напевно, одне, знаєш, з виду, з вигляду, це одне з найгарніших е- салатів, які ми готували.
Нічого. Так, трошки гірчиці.
Так, трішки гірчиці.
Раз. І тепер горішки посипаємо горішками.
Горішки.
Ну і в цілому, так, ну і в цілому це
Достатньо, так? Так?
Все готово.
є все так.
І так, друзі, ну, перед тим, як ми перейдемо до того моменту, коли ми будемо куштувати нашу страву, на вашому телеекрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування цього салату. Для приготування салату з карамелізованою грушею та прошу вам знадобляться наступні інгредієнти. Груша сто грамів, горіх грецький двадцять грамів, сир камамбер п'ятдесят грамів, прошуто п'ятдесят грамів, мікс салату сорок грамів, мед десять грамів, олія п'ятнадцять грамів, соус унагі десять грамів, помідор чері двадцять грамів, болгарський перець двадцять грамів. Смачного! І так, друзі, ми повернулися і, Богдане, будемо куштувати.
Я вас вітаю.
<laughs> Я вас вітаю. І так, як завжди, я, як ти вчив, що кожен інгредієнт треба так... Е...
Потрібно, щоб все було на видельці.
Так, пробуємо, що сьогодні у нас тут вийшло.
Пробуємо.
Да. Ти зараз зрозумієш, про що я казав?
Дуже смачно.
Груша, скажи. Нічого сложного.
Я думав, що не, неможливо, ну, поєднати між собою ці всі інгредієнти, але це дуже смачно.
Дуже просто, дуже швидко, швидко
І смачно.
і смачно.
Дуже смачно.
І смачно.
Друзі, тому пробуйте, готуйте, коментуйте та ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. <laughs>
На канал Першого міського. Друзі, ну а ми на цій смачній ноті будемо ставити крапку в нашому випуску. І я вам нагадаю, що ми побачимо з вами наступної середи о дев'ятнадцятій тридцять на Першому міському. І на цій прекрасній кухні лаунж-бару Бетсайд з вами знову будуть шеф-кухар Богдан Соляник та я, ведучий Олександр Сопельнік. Па-па! Той, хто нас врятує. А, Тетяна... Як звати тебе?
Пельмені.
Ну що ж, і ми запрошуємо на нашу кухню Тетяну Чехівську. Ну що ж, і зустрічаємо на нашій кухні Тетяна Чехівська.
А що чехівська?
Чехівська. Ну що ж, і ми зустрічаємо на нашій кухні Тетяна Чехівська.
А.
А,
Так, а що, ні, нормально?
Скільки заважаю?
Ну, скільки...
Заважаю.
Нічого, давай ще раз. А, і у мене у програмі сьогодні
поїхали.
Тетяна Чехівська.
Та я пам'ятаю. Це може казатись так, там карамелізована якась груша.
Давай спочатку, тому що здаватися, не казатися.
Це може казатись насправді ж.
Здавати.
Та й жизнь.